Друзі, всім привіт! Сьогодні до нас попав незвичайний автомобіль, хоч його дуже люблять всі дівчата, молоді сім'ї. А що дівчата? І чоловіки їх люблять. Це Peugeot 3008. Зустрічайте!
Floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Отже, вперше Peugeot 3008 з'явився ще в далекому 2009 році. Ну, не в 9-му, а в 2008-му, коли на Парижському автосалоні його вперше показали. А в 2009 році він вже пішов у виробництво. Звичайно, 2009 рік, і ви пам'ятаєте той 3008, це більш такий як мінівен, мікровен. Ну, чесно кажучи, дуже унилий, дуже скучноватий, як для мене, 3008, але він знайшов своїх любителів і своїх покупців. Звичайно, друге покоління 3008 – це вже зовсім інша історія. Подивіться на цю тачку. Ну, вона реально прикольна, гарна. Це такий невеличкий у нас паркетничок. До речі, тільки на передньому приводі, бо повних приводів в них не було. Але, тим не менше, тачка виглядає дуже і дуже гарно. І ще в 2014 році вперше показали прототип даного автомобіля, а з 2016 року його почали випускати. І, звичайно, купувати. Купувати дуже-дуже активно. А чому не купувати такого красунчика? Погодьтесь зі мною. Ви знаєте, взагалі, хоч цей кросовер, хоч у нього і кліренс величезний, 18 сантиметрів, але от, здавалося, немає повного приводу і так, знаєте, ну, ніби якийсь дискомфорт відчуваєш. Ну, я би так не сказав, бо в цих машинах є і помічник в грязюці, якщо ви десь застряли, то тут помічники додаткові є, і помічники при їзді по снігу, і помічники при спуску з якоїсь гори. Все це тут є. Тому повний привід для такої тачки — це тільки лишній раз і якийсь геморой його обслуговувати. Вважаю, що достатньо переднього приводу абсолютно. До речі, по кузову можу сказати, що, звичайно, тачка дуже цікава.
Дуже багато в неї прикольних отаких алюмінієвих хромованих вставочок, які додають їй такого багатства, скажімо. Двохкольорові диски, ледовська Peugeot Full LED Technology оптика, противотуманочки, такі накладочки. Це все нам говорить про те, що Peugeot 3008 дуже-дуже непоганий, я би навіть сказав, скромний, але люксовий автомобіль. Буквально трішечки хотів пробігтися по кузову. Значить, мордашка в неї алюмінієва, це крила, капот. Значить, далі все залізо оцинковане і кришка багажника пластикова. Ну, отакий комбінований, скажімо так, кузов. Звичайно, тачка не ржавіє. Та що, це ж Peugeot, це щоб вона ржавіла, я не знаю, що треба з нею робити. Звичайно, тачка виглядає, тачка їде, і оці арочки пластикові, оці накладочки пластикові, ну, додають їй таких додаткових ноток бездоріжжя, скажімо так. Але все це вкруг виглядає дуже-дуже прикольно. Ми вже сказали про те, що в нас на огляді сьогодні це Peugeot 3008. Що це гуде? Я вже думав, це дрон летить, але ні, то якийсь мотоцикліст, мабуть. У нас сьогодні на огляді 3008 або 3008, як хочете, так і називайте, другого покоління. До речі, в 2020 році там були і зовнішні, і технічні, скажімо так, доопрацювання, рестайлінг, а в 2023 році вийшло вже Peugeot 3008 третього покоління. Найголовніших три комплектації – Active, Allure і GT Line. У нас середня комплектація Allure. Я хочу сказати, що майже на всіх комплектаціях є дуже-дуже багато різного роду помічників. І розпознавання полоси, і удержання полоси, і розпізнавання дорожніх знаків, і додаткові, значить, встроєні датчики мертвих зон, і круїз адаптивний, і камера задня, і навіть така приємна функція, що вам взагалі ключик не треба доставати з карману. Прийшли? Не поняв. А де наш ключик? Ну ж є. Все, машинка закрилася. Просто приклали свій пальчик, і вона закрилася. Дуже зручно. Якщо вам треба відчинити, просто пальчики сюди, і машинка відчинилася. Якщо треба знову зачинити, приклали ручку, і машинка зачинилася. Ну хіба це не зручно? Дякую вам, французи. До речі, цей автомобіль ми підібрали для нашого клієнта, для нашої, якщо бути точніше, клієнтки. Це автомобіль 2017 року. Віддали ми за нього 22 тисячі доларів. Пробіг в цій тачці 84 тисячі. Це 2 літра дизель на звичайному Aisin японському автоматі.
І що я вам хочу сказати, що тачка проїхала 84 тисячі, підключили комп'ютер взагалі, ну майже взагалі нема ніяких помилок. По сидінню якась помилка була і по акумулятору, все. Сажевік на місці, він виходив тільки 15% від свого ресурсу. Машинка вся в рідній фарбі, декілька незначних подряпин, але то не страшно. Вона навіть до сих пір на рідній заводській гумі. І я вже сказав, 84 тисячі оригінального пробігу. І що по підвісці треба зробити, це замінити два передніх салінблока передніх рычагів. Все. Тобі ж абсолютно надійна тачка. І, до речі, ми підбирали, спочатку дивилися Тігуан, двохлітровий дизель, але нормальний Тігуан коштує 27-28 тисяч доларів. І тоді, коли бюджет не давав можливості купити Тігуан, ми переключилися на Peugeot 3008. І ви знаєте, я не жалкую, бо автомобілі реально надійні. Давайте ми зараз перемістимося в підкапотне пространство, подивимось на двигуни, поговоримо про коробки, і ви зрозумієте, що тачка нічим не уступає тому самому Тігуану. Боже, що не зробиш? Що не зробиш для цих підписників? Вам треба тільки поставити лайк, а мені треба ще й померзнути на вулиці, щоб для вас відзняти прикольний відос. Ну, звичайно, мені не вистачає нормальних якихось газових упорів. Оця палка — це, ну, таке, за тачку, яка коштувала явно більше 30 тисяч доларів в свій час. Ну, як на мене, то це не дуже зручне діло. Але можу одразу сказати, що під капот дуже часто заглядати ви не будете. Давайте поговоримо про мотори. Значить, що я хочу сказати? Ну, була величезна гамма моторів. А, до речі, хотів повернутися до оптики. Бачите, в нас це все прикольно виглядає. Но в комплектації Active можуть бути навіть галогени. Тому точно я відмовився б від покупки такої машини в комплектації Active. Allure або ще краще GT Line, отой, пам'ятаєте, такий салончик в клеточку, такий якогось червоного кольору, тут би виглядав взагалі отак топово. Але навіть Allure також це непоганий варіант. Ну, це я так. К слову, скажімо так, переходимо до двигунів. У нас було багато їх різних двигунів, значить, з різною форсировкою, кінськими силами, крутящим моментом. Основні такі, скажімо так, це 1,2 літровий трьохциліндровий двигун на 130 кінських сил із турбіною, потім 1,6 бензиновий, потім 1,5 дизель, 1,6 дизель і 2-літровий дизельний двигун. Одразу хочу сказати, для всіх скептиків, Які скажуть 1,2 одразу відкидає. Ні. Насправді це дуже прикольний двигун, який їде не гірше, ніж 1,6 бензиновий двигун. Він хоч і має три циліндри, але абсолютно надійна тачка. Абсолютно 250-300 тисяч вихажують ці двигуни. І коли кажуть, так їх же ж багато приганяли на сервіс і ремонтували. Так, звичайно, ремонтували по одній простій причині. Дуже сильно власники таких тачок затягували з їхнім обслуговуванням і заміною ременя ГРМ. Його краще міняти, ну, раз в 100 тисяч і не пізніше. І якщо це робити раніше, чим того прописує, як кажуть, книжка, то ніяких питань у вас з 1,2 двигуном не буде. Так, потужності можна було би й більше, але геморроя з ним абсолютно нуль. Також мотор 1,5 дизель дуже непоганий двигун. На ньому просто своєчасно потрібно змінювати цепка. До речі, 1,6, 1,5 дизеля. Найголовніше це перед покупкою дивитися, чи немає соплей всяких під клапанною кришкою. Клапанна кришка – це хвороба цих двигунів дизельних 1,5, 1,6. І дуже часто ця, скажімо так, частина двигуна запотіває, і ви можете побачити там такі запотівання або навіть підтікання мастила. До речі, на 1,6 дизельному двигуні стоїть ремень ГРМ, який ходить, ну, прям 170-200 тисяч кілометрів. Тому якщо ви купуєте 1,6 дизель, то не потрібно відмовлятися від такої тачки, бо навіть якщо там немає ланцюга, а просто стоїть ремінь, це ніяких проблем вам приносити не буде. До речі, у нас 1,5 двигуни були 16-клапанні, 1,6 двигуни 8-клапанні. Парадокс, але об'єм у 1,5 менший, але сам двигун потужніший. Значить, у нас сьогодні тут, ну, ми і вибирали і хотіли, як на мене, то прям самий надійний двохлітровий дизельний двигун. Значить, він мав від, якщо не помиляюсь, 136 до 180 кінських сил, в залежності там від модифікації. І майже всі двигуни там 360-380 крутящого моменту. Ну, я думаю, ви погодитесь, що динаміка у цієї тачки абсолютно на непоганому рівні. Взагалі на двохлітровому раз в 120 тисяч міняйте комплект ГРМ, і буде цей мотор ходити 500 тисяч кілометрів. Ну, звичайно, міняєте ремінь ГРМ, замініть одразу і помпу, бо з помпою можуть бути певні питання. Але змінивши ремінь, змінивши помпу, можете одразу розраховувати на срок експлуатації даного мотору в 500 тисяч кілометрів. І, до речі, розхід палива в нього за містом приблизно 4 літри, в місті приблизно 6 літрів. І це на автоматичній коробці передач. До речі, коробки ставилися тут тільки японського виробника Aisin. Були коробки шестиступеневі, як в нашому варіанті. Якщо не помиляюсь, після рестайлінгу в 2020 році були восьмиступеневі. Але це гідротрансформатор, надійний, не робот. Не путайте, бо там був певний час, коли французи ставили роботи, і ці роботи були ненадійні. Тут у нас стоїть айсіновська коробка, яка служить взагалі без всяких питань. Потребує самого мінімального обслуговування і в ходу передачі майже не відчуваються. Тобто коробка реально крута. До речі, я вже майже рік експлуатую Мерседес. І ви знаєте, мені здавалося, що там дуже гарні гальма. Ну, чесно, Peugeot на голову вище. Як тільки я сів в цю тачку, взагалі зразу зрозумів, що і розганяється ця тачка прикольно, і тормозить вона ще прикольніше. Тому гальма, ну, традиційно, ви знаєте, що у французів гальма ось такі, і світло також ось таке. Якось так. Знаєте, чим далі в ліс, тим, як кажуть, більше дров. Чим новіші моделі виходять у Peugeot, тим більше мені подобається ця марка автомобілів. Якщо чесно, ну, взагалі, чим свіжіші Peugeot, тим вони кращі. Я вважаю, що, ну, подивіться на цей автомобіль. Ну, він виглядає абсолютно достойно. Якщо раніше Peugeot, ну, ні з ким не міг конкурувати, ні з японцями, ні з німцями, тим більше по надійності взагалі, яка там конкуренція з японцями, то зараз він може абсолютно конкурувати з німцями в плані підгонки матеріалів, якості матеріалів, а з японцями абсолютно легко може конкурувати в плані надійності. Я їду, кайфую. Кермо прикольне, керується тачка прикольно, в салоні все тихо, шумка на рівні. Взагалі, ну, я, чесно кажучи, задоволений. Як тільки вперше я побачив це кермо, мені здалося, що це дуже незручно, дуже некомфортно. Ви знаєте, ця думка, вона зникла буквально через декілька хвилин експлуатації. Насправді, маленьке кермо от з такими квадратними формами дуже прикольно не тільки виглядає, але й на практиці. І, до речі, щиток, це кермо не перекриває сам щиток, і це мені також подобається. Тобі ж, ну, навіщо нам проекція, якщо в нас по ергономіці в цьому автомобілі все просто на 12 балів.
Ще раз повторюсь, у мене дуже гарні враження від того, як автомобіль проходить різного роду нерівності дороги. Так, відчувається, що це не Майбах, відчувається, що автомобіль більш жорстковатий на нерівностях, але тим не менше проходить він їх м'якенько, наскільки це можливо, і найголовніше тихенько. Тобі ж матеріали в цьому автомобілі дійсно дуже гарної якості. Сидіння, ну взагалі, просто сидіння в нас з підкачкою, з пам'яттю, з підігрівом, електрорегулюванням. Ну, мені здається, все зробили для того, щоб водій кайфував в цій тачці. І, до речі, зеркала по об'єму також великі. Багато жінок експлуатують ці машини. І, звичайно, що для них важливо це гарно бачити вперед, назад. Та що для них? Для кожного, для чоловіків важливо, і для якихось досвідчених водіїв, і для тих, хто тільки початківці, тільки вчаться. Це важливо для всіх. Тому Peugeot зробили реально прикольний автомобіль, дуже гарно все в ньому видно, дуже безпечний, комфортний. І я ловлю себе на думці, що хочу і хочу і хочу на ньому їздити. Просто не хочеться з цього салону виходити. Як можна більше часу хочеться приділити салону даного автомобіля. У нас, я вже казав, ергономіка на місці. У нас є такий прикольний підлокітничок, дуже глибокий. Якщо я не помиляюсь, там є холодильник, тобі ж якщо якісь продукти можна в ньому зберігати. Підстаканники для кави, чаю, вони, звичайно, дуже маленькі по-європейськи, але то не страшно. Давайте заведемо тачку. Заводиться наш дизельок без питань. Всі функції на місці, все працює. До речі, хотів налаштувати зараз нашу кришку багажника. Значить, зараз функції автомобіля. Помощь при парковці в нас є. Все на російській мові. Чому на російській? Треба на українській. Система помощи при движении. Так, настройка бортових систем. Доступ в автомобіль. До речі, цей монітор дуже швидко працює. Я вважаю, що це дуже комфортно. Ось, открыть багажник без рук. Я вже забув російську мову, уявляєш собі, а раніше знімали на російській. Друзі, ну пам'ятайте, підтримайте український контент. Обов'язково лайкніть, прокоментуйте і поділіться з вашими друзями. Значить, розповідаю вам історію, яка сталася з власником цього автомобіля. Заїхавши на сервіс, він підняв автомобіль на підйомник і була включена функція «Открыть багажник без рук». Людина пройшла під машиною і, звичайно, що багажник відчинився і вдарився об стелю чи об якусь там раму. І багажник, звичайно, був пошкоджений. Тому власник відключив через менюшку цю функцію. До речі, її можна також на багажнику, якщо не помиляюсь, на самій кришці відключити. Але він через меню відключив, бо не хотів більше таких неприємних ситуацій. Тому ми її включили, відкрити багажник без рук. Вона зараз у нас включена, і ми зараз спробуємо, чи вона працює. Що це таке? Ну, ви знаєте, ножкою махнув, багажник відчинився. Зараз ми це спробуємо. Поки ми це не спробували, поки ми знаходимося всередині автомобіля, я хотів би ще поділитися своїми враженнями. Дійсно, тут як в космічному кораблі. Ці клавіші дуже прикольно виглядають, всі ці налаштування, монітори, я вже сказав. Тут нам взагалі не потрібна ніяка проекція, кермо не перекриває огляд, все в цифрах, все дуже прикольно, все дуже зручно. Музика наша працює. Ну, як на мене, то ергономіка вся на місці. У нас електроручник є, у нас є спортрежим, у нас дуже... Так, це що у нас? Це музика працює. У нас такий джойстик. Якщо парковка, натиснули паркінг, тут можна драйв, поїхали, тут можна задню передачу. Ну, це все взагалі дуже класно виглядає, дуже-дуже зручно. От реально, за це Peugeot я дуже вдячний. Зробили тачку максимально зручну, зрозумілу. І оці вставочки, до речі, алюмінієві, ну, слухайте, реально в тачці все виглядає на 12 балів. І я цього не посоромлюсь говорити, хоча я не любитель французів, але Peugeot 3008, як і 5008, як і всі моделі, які не старше, ще раз повторюю, 10 років, вони мене реально дивують. Що, ми глушимо нашу машинку, у нас кнопка старт-стоп, виходимо і демонструю вам кришку багажника. Чи вона запрацювала, чи ні, мені самому цікаво. Приходиться знімати в шапці, вже квітень місяць. А чому в шапці? Да бо на вулиці 8 градусів тепла. Сподіваюся, що літо буде не таке тепле, як весна. Що, пробуємо? Отак держу два пакети, на одній нозі танцюю, а вона не відчиняється. Серйозно? До мене вже ліва нога щас затерпне. Де ти? Чому? Що не так? Нарешті. Ну, чесно кажучи, той датчик спробуй ще спіймати. Якщо в тебе два величезних тяжелезних пакети, як це зробити, я не знаю. Прийшов такий, ой, і так ноги можна виламати, поки вона відчиниться. О, дивіться. І закрилася. Ну добре, є ця функція, і слава Богу, не на кожній машині вона є. Ну що, друзі, а тепер мої висновки про цей автомобіль. Peugeot 3008 – це автомобіль точно не для всіх. Чому? Тому що він реально дорогий. Дорогий при покупці. В обслуговуванні він середній, я скажу так. Але якщо людина має кошти, щоб купити таку тачку, то 100% знайдуться кошти на її обслуговування. Хоча обслуговувати дуже накладно точно не буде. Бо мене Peugeot 3008 приємно здивував. Це дійсно тачка дуже-дуже надійна. Абсолютно нічим не поступається японській надійності, абсолютно нічим не поступається німецькій якості.
А якщо порівнювати японців, німців і ось такого гарнесенького француза, то він виграє однозначно. Чому? Бо дизайн, ну, просто цукерочка. І я вважаю, що хто раніше скептично ставився до французів, передивіться своє ставлення, придивіться до такої машинки, і вам вона 100% сподобається. На цьому, друзі, будемо завершувати. Підписуйтесь на канал. За українську мову ви мені частенько ставите лайки. В цей раз я також чекаю лайків. І дякую вам за перегляди. До зустрічі і всім миру!